Яка мелодія прийде вам тепер в голову найперша, якщо я вам скажу?
Я вам сразу скажу.
Так.
Гімн русинів, подкарпатські русини, оставьте глубокий сон.
Звучить.
Подкарпатські русини, оставьте глубокий сон, народний голос зовет вас.
Це реп був. Це був реп.
Ну я, ви ж попросили не плачете Домінго заспівати, а Фазекош.
А, й- а мо...
Що повезло населенню Закарпаття, що я не співаю. Ну, у мене є ідея. От уж бачили всякого Фазекоша, но щоби Фазекош співав під симфонічний оркестр в великому залі України, я пісні люблю, я чесно скажу, я люблю шансон.
Так.
Це зараз не модно, це зараз е, воно апатріотично в якійсь мірі, но от заспівати шансон в оперному театрі. На оперу я ще не тяну, це би було фул повно.
З гітарою?
Ні, без гітари. Но з симпатичною дівчиною, щоб там по фону співала ля-ля-ля, ля-ля-ля, я любил тебя, убила, очень грустно нам обоим было.
Де те місце на Закарпатті, де ви відпочиваєте? У вас по-любому є якась своя лиса гора, мені чомусь так кажеться. Якщо це не в обіду буде сказано. Я щось не те сказав?
Ну,
Популярність.
боронити секретарша, водіям і іншим технічним працівникам балотуватися. Там просто дебілів дуже много. Люди, які взагалі з луни звалилися, економісти, в кінці кінців ті, хто захищає нас на передовій, їх представники.
Так, а кого ви пропонуєте?
Це мають бути люди з великої букви, які щось із себе представляють. А як ти не пашеш, не сієш, не строїш, а гордишся общественним строєм, ти просто в команді президента такого, міністра такого, народного депутата такого. Ну йди до нього додому, будь у нього вдома, не йди в парламент. В парламент хай йдуть ті, хто приймає закони, законотворчою діяльністю. А у нас каждая кухарка может руководить государством.
І люди, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді Закарпаття,
І Петьовка, і Балога, і Горват. Я знаю цих людей.
і вони на своєму місці, чи все ж таки вважаєте, що хтось повинен був зайнятися чимось іншим, і, можливо, хтось мав бути просто бізнесменом, як і був бізнесменом?
Ну от трьох, яких я назвав, вони по своїм фаховим даним, по баченню загальнодержавних проблем, по патріотизму до краю, по розумінню ситуації війни і як вийти з війни, можуть бути. Тому що вони відповідають розумінню кризового менеджера.
Голова Ради адвокатів Закарпаття.
Закарпатської області.
Скільки разів?
Два рази. Уже В О президента Спілки адвокатів України.
Кандидат юридичних наук, засновник Центру журналістських досліджень.
Да.
Ми завітали до вас додому. Подивимося буквально секунд двадцять, що вдома у Олексія відбувається. Ми бачимо, що там дуже багато книжок. Скільки у вас їх?
тринадцять тисяч ще в двох офісах.
Так, давайте порахуємо.
Ну, може тринадцять п'ятсот, може дванадцять вісімсот, ну біля тринадцяти тисяч.
Давайте візьмемо дванадцять хоча б, так?
Ну, давайте, давайте десять.
дванадцять. Давайте десять тисяч. Це значить так, якщо так порахувати, то виходить тридцять. Ви тридцять років повинні читати практично кожний день.
Ну, я читаю з шести років. Я в шість років прочитав всього Купера, Майн Ріда, Вальтер Скотта.
Я не вірю, що ви в шість років читали добре книжки, які, ну, А Б В Г Д.
Шість років я читав книжки. Я читав такі книжки шість-дев'ять років я прочитав.
Перша ваша книжка, яку згадаєте вже от, у, у сім років, наприклад.
Три мушкетера.
Дюма.
Дюма.
шість років.
З ілюстраціями Кускова.
Так ви в ілюстрації дивилися.
Ні, і книжку читав, кажу, з ілюстраціями Кускова. Я ілюстрував французькі ілюстрації Лур'є, я ілюстрував Макаров, Ушаков, Висоцький.
Я так зрозумів, ви є колекціонером, скажу.
Я є колекціонером.
Так. Виходить, що ви кожен місяць повинні щось купувати, поповнювати цю бібліотеку.
Ви вже хочете, щоб я розкривав цифри своїх доходів.
Цифри. Трошки. Ви ж перше казали, що ми будемо жечь сьогодні.
Ну, хорошо, на тисячу доларів я кожен місяць беру книжок.
Е, ви віруючий чоловік?
Можна сказати так, скоріше да, чим ні. Так сталося, що мені прийшлося захищати Українську православну церкву е, У П Ц, її лідерів в Києві, на Закарпатті Сідора. І вже одним цим вони говорять, що я безкоштовно, до речі, захищав, що я є віруюча людина. Так що, якщо говорити про мої якісь цілісні переконання, то я вірю, що Всесвіт має розумний початок і так далі, але ця тема дуже довга. Можна Бога бачити старцем, сидячим на небі, а можна його бачити вселенським мозговим центром. Є така теорія ноосфера, що кожна Планета має свою ноосферу. Вони формуються, всі ці ноосфери, в єдину панпсихічну структуру, яка реалізується в самоорганізуюче начало, яке реалізує свої плани, тобто в Бога.
Олексій потрапив до нас на наше шоу, на нашу передачу «Знай свій край».
Ну, слава Богу, що не в Ес Бе У. Я вже думала, що нам треба буде з ним виїжджати.
Добре, ні, ні, він, він ще знаходиться поки що в лісі, тому що ми знімаємо практично в лісі.
Де я сказав, що я захищаю Росію?
Ви не захищаєте Росію, ви захищаєте мову російську.
Я сказав, що я захищаю, щоб на Україні була правова демократична держава, де існує в тому числі і російська культура.
Так. Так. Наприклад, є крадій, є ринок, де він краде. Я приходжу на ринок і кажу, давайте щось з цим зробимо. Можемо просто-напросто закрити на деякий час двері, навіть не зможуть заходити і ваші клієнти, важко пройти, але ми закриваємо
А не наче нащо зробити штучні обмеження, коли треба видати конкурентний продукт, і воно саме собою одімре. Зараз ми закриємо російську, потім закриємо англійську, потім станемо островом Тумбукту на е, Республіки Йорумбае.
ваш варіант.
Мій варіант – демократична європейська цивілізована держава. Не така, як путінська Московія рашистська. Ви хочете зробити з нас рашистську Московію, фашистську Германію, а я хочу цивілізовану європейську країну.
Ми не кажемо, що тепер давайте спалювати книжки, нести їх на вогнище. Повинна бути така, скажімо, така грань. Знаєте, коли є пожежа в лісі, щоб вона не розповсюджувалася, потрібно зробити невеличкий рів. Так оце і є хірургічне втручання, щоб заборонити ті російськомовні на сьогоднішній день, як мінімум, в публічних місцях. Не кажуть, вам не кажуть, що ви будете вдома слухати, до вас прийдуть і, і оштрафують. Ні.
Я розумію всі патріотичні моменти цього варіанта. Я колись створював серед інших народний рух і дружив з Чорновілом і Ландовським, першим демократично обраним мером Ужгорода. Я більший патріот по діях, які зробив свій час, чим багато з теперішніх активістів. Але не потрібно отсікати російську чи англійську чи корейську культуру. Мають бути любі. Хотять люди слухати корейську музику, хай вони слухають корейську музику. Хотять російську, російську. Тому що це... А що Росія – це Путін? Да, і народ несе відповідальність, тому що він терпить цю владу. Но ми, влажуючи расові, політичні, е- релігійні сфери, відвлікаємося від чого? Нам треба працювати над перемогою, над сильною економікою України, на те, щоб у нас була сильна, демократична, правова держава.
І щоб люди заможно жили, а не тепер займатися музикою, вишиванками, всім іншим. Ви розумієте, не треба вже зводити до ідіотизму. Я їхав колись рік назад через Львів і кажу, слухав пісню. Ми вареники їме, на Росію плюємо, нам і Штати не указ, ми догонимо їх зараз. Скоро будемо жити як німці, от такими українці. Бумцик цик, бумцик цик. Це не патріотизм України співати українські пісні і носити шаровари і вишиванки. Патріотизм України про тому, що щось зробити для України, для перемоги на своєму місці. І не патріотизм України забрати Збройні сили п'ятдесятивосьмилітнього чоловіка, який єлі дихає і десь працює викладачом в школі. Це не патріотизм. Це глупий підход глупих людей.
Я задав запитання людині, яка займається професійно е, адвокатурою.
А в моїх словах, до речі, і в амплітуді, і в акцентації нема нічого, що порушує закон.
І ви, звісно, і ви, звісно, наприклад, гіпотетично,
Давайте.
вам пропонують, а то колись буде, вже, можливо, в Гаагському суді, ви тепер вже зрозумієте, про кого я, стати адвокатом саме тої людини, яка є в главі держави, е, агресора, що сьогодні напала на Україну.
Слухайте, це із теми «Если жить на Марсі», е, такі гіпотетичні конструкції, але я вам скажу свою точку зору. Якби він мені платив, я би взявся захищати, тому що є гроші, які можуть зробити добрі діла. І у нас ніхто не відміняв революційного принципу всього світу. Експропріація експропріаторів. Хай поділиться грошима. Його ж все одно засудять. А є у спортсменів таке поняття «отработать». Ну, я би вийшов, отработав би механічно. Якщо платять, чому не сказати Путіну дай одну десяту?
Добре, але ви сприяли би тому, щоб процес був проіграний?
Я би одробив нормально.
А можливо, у вас унікальні можливості є, то щось.
Знаю свої реальні можливості і знаю політичну ситуацію, і знаю, і знаю обсяг е, скоєних злочинів.
Можливо, ви себе недооцінюєте.
То есть этого не может быть, потому что этого не может быть.
А ви би клієнту сказали би наперед, що я не вірю в цю справу?
Я б сказав йому, я не вірю в цю справу перспективну, але я можу відробити.
А задача стояла би одна. Треба, щоб ви відпрацювали на всі сто.
Я от працюю на всі дев'яносто.
<laughs> А де ті десять відсотків?
А десять відсотків мого скептицизму вони ж не заберуться.
Значить, десять відсотків ви залишаєте все ж на таке, що в форс-мажорній ситуації і...
Конечно, форс-мажор. Да, я що би вертав сто штук?
А, а ви вже оцінили свої послуги?
Да, сто для начала і потім, і потім порядка десяти мільйонів за таку.
Та ви що, сто все... Це...
Де дом построїти в Мукачеві за десять мільйонів, представляєте? І собі оставити двісті тисяч. Ми росли на Д'Артаньяні, сімнадцяти мгновеннях весни, служебному романі, радянських піснях. Зараз взяти це виконати. Воно притаманно воєнному часу і цілком логічно після Бучі таке відношення, але це культура, на якій ми росли. У мене більшість книжок на російській мові. Ну що, як у нас відставало українське видавництво? Тому
Треба розвивати його.
треба розвивати. Ну але схильність в бік націоналізації, в розумінні не націоналізації конфіскації, а в розумінні розвитку національної культури, не має бути, я не люблю взагалі замкнутих систем, одної точки зору і так далі. Життя воно поліфонічне, багатогранне. Ну якщо для тих ветеранів Зикіна чи Клавдія Шульженко були їхньою молодостю, чому ми маємо це зараз забороняти? За синій платочок строчи, пулеметчик строчи, і тепер ми маємо за це давати штраф сто тридцять тисяч гривень.
Чи, чи не є такого, що, е, наприклад, під час того, як ви ведете якусь справу, і ви кажете клієнту, не вздумай сказати ані слова такого, тому що я тебе з цього вже не витягну, чи я вже нічого не зможу зробити. Чи
Я якось дисциплінірую своїх клієнтів.